Слава Ісусу Христу! Хто може сідати, то сідайте. Маємо вже який день? Другий чи третій реколекції? Другий. Вже на другий день знаєте, що таке реколекції? Га? Хто пам'ятає, що означає слово реколекції?
Відновлення.
Га?
Відновлення.
Віднова. Ага. А ще що воно нам нагадує? З яких слів складається слово реколекції?
Лекція. Реко Репе.
Угу. А ще яке?
Тобто говорить.
А колекція?
Акула.
Знаєте, що таке колекція? Це є зібрання докупи всіх елементів, які становлять одне ціле. Так? А реколекції – це означає заново зібрати колекцію. І тобто, в часі реколекцій ми повинні щось зібрати докупи. А це не є щось, це є хтось. А тим хтось – це є я сам. Я повинен зібрати докупи свій дух, зібрати докупи свої думки, впорядкувати, можливо, свої заняття, свої плани, свої мрії. Все привести до порядку. Чому? Тому що живемо в такому світі, і особливо в такий період, як молодість, де дуже часто ця колекція порушується через зовнішні якісь певні впливи, деколи через наші внутрішні впливи, через наші бажання, через наші схильності, деколи навіть і через наші залежності, воно може порушуватися, та колекція. Тому період посту – то є такий сприятливий час, але не тільки період посту, будь-які реколекції, для того, щоб зібратися докупи. По-перше, як християнська спільнота, бо ви не самі на цій дорозі, ви маєте своїх ровесників, друзів, однодумців. А по-друге, зібратися докупи внутрішньо. І от сьогодні ми бачимо гарне Євангеліє, де Ісус Христос зцілює глухонімого. Тобто повертає колекцію цього чоловіка, бо десь в нього був відсутній слух, десь в нього була відсутня мова. Що робить Господь? Торкається до нього, говорить одне таке слово, яке не є українське. Хто його запам'ятав? Еффата. Що означає еффата? Відкрийся. Тобто він відкрився на дію Божу, а Бог що зробив? Зібрав його докупи. Це саме повинні зробити ми. Відкритися на дію Божу, а Бог збере нас докупи. І якщо ми поглянемо на цю євангельську історію, то нам може здаватися, що вона дуже далека від нас, бо ми знаємо, що люди глухонімі є, але їх не так багато, і, можливо, серед нас нема таких людей, рідко коли вони нам трапляються.
Глухі і німі люди. Але якщо так подивитися, уважно простежити, то і серед нас є і глухі, і німі, і сліпі. Я вам розкажу два приклади, які зі мною трапилися вчора вечором. Я завжди вечором люблю собі трошки пройтися, бо цілий день сидиш у єпископській курії, вислуховуєш різних священників, різних мирян, і очевидно, що є фізична потреба піти трошки десь порухатися. Ну, я звичай, зазвичай вибираю собі якийсь участок Ужгорода, ходжу пішки і заодно можу спостерігати, чим живе місто. І тут на набережній, біля пішохідного моста, крута машина, всі двері відчинені, багажник відчинений, на багажнику сидить молодий хлопець, молода дівчина е- і музика на всю гучність, так, що чує пів Ужгорода. Не хочемо нікого тут осуджувати, бо тим більше я тих людей навіть не знаю, так що і ви не знаєте, бо ви вчора в Ужгороді, я так розумію, вечором не були, ви всі були тут, так? Тому ми не знаємо тих людей, тому ми не осуджуємо. Але, спостерігаючи за цією поведінкою, як ви думаєте, хто тут є глухий і хто тут є німий в цій ситуації? І взагалі, для чого людина це робить? Для чого включає музику на повну гучність? Так, щоб всі чули, так? І слухають двоє, та, хлопець з дівчиною. Хто тут глухий і хто тут німий? Ну, ваші гіпотези.
Ну, напевно, німими є ті, хто слухають ту музику і нічого їй не кажуть, щоб то нікому не заважає.
Угу. Вони між собою спілкуються? Хлопець з дівчиною між собою спілкуються? Вони заглушили. Тобто вони через той зовнішній звук, який є, заглушили себе. І, напевно, що заглушили всіх, що навколо. Тому що я хотів йти молитися вервицю, то я мусив зупинитися, пройти і потім продовжити. Тобто, що це означає? Що вони не чують ні один одного, мабуть, що не чують себе і не відчувають світу, де вони живуть. Чому? Ну, тому що, напевне, таке в них є внутрішня постава. Це ж не просто так людина включила на гучність. Тому що є в неї внутрі щось таке, що хоче включити цей звук. А отже, зазвичай людина включає дуже великий звук тоді, коли хоче щось заглушити. Тому, можливо, вони не спілкуються навіть із собою. Тобто настільки заглушили, що не спілкуються з собою. Я пройшов мимо і думав, що на цьому прикладі вже всі завершилися. А зовсім ні. Йду я далі, вже біля другого моста.
Йде мама, дівчинка років чотирьох, хлопчик десь років восьми-дев'яти. Мама говорить по телефону, в руках собачка маленька. Так, мама говорить по телефону, діти йдуть. Що відбувається? Хлопчик штовхає дівчинку і тікає. Мама лишає собачку, біжить за хлопчиком, б'є хлопчика, говорить йому багато гарних слів. Я думав собі, що хлопчик буде довольний, так? Недовольний буде плакати, а хлопчик собі сидів і сміявся. Як ви думаєте, чому він це зробив?
Її увагу.
Га?
Потребував її увагу.
Потребував уваги. Тобто, ми не знаємо, хто та мама, бо я їх не знаю, ви їх не знаєте, не осуджуємо. Але маємо такий от приклад, та така от поведінка. Що там в тій поведінці є? Хтось є глухий і хтось є німий. Мама не говорить з дітьми. Мама говорить по телефону, тобто з дітьми вона не спілкується. Вона не чує потреб дітей. Так? Тому хлопчик що робить? Б'є сестричку, щоб мама звернула увагу на них обох. Ну, правда, йому за то потім дісталося. Так? Але ми мусимо ці речі помічати. Чому? Тому що це є внутрішня постава людини. Людина десь є глуха, десь є німа. Ну, звичайно, про чужі приклади говорити легше, так? Ну, давайте повернемося до себе, і тут виявиться трішки складніше. Ну, ми деколи також буваємо глухі до порад наших батьків, глухі до порад наших старших. Ми також вміємо запхати в вуха навушники, можливо, ми не включаємо в крутій машині на повну гучність так, щоб всі чули, але, але ми є заглушені. Ми також деколи буваємо німі, особливо тоді, коли треба піти до сповіді. Ми також деколи буваємо німі, коли треба звернути увагу на потреби ближніх. А Господь Бог сьогодні до нас каже не тільки до того глухого, але до кожного із нас. Еффата, відкрийся. Відкрийся. На що ми маємо найперше відкритися? Найперше маємо відкритися на те, що ми хочемо заглушити. Якщо ми хочемо заглушити голос Божий, то очевидно, що тут є дуже погана постава наша. Бо деколи людина може це свідомо робити. От, наприклад, я знаю про такі випадки, що десь хлопець чи дівчина відчували покликання до монашого стану. Вони що робили? Спеціально собі шукали якісь інші зайнятості для того, щоб поринути в ті інші зайнятості, аби не чути, до чого Бог їх кличе. Чому? Тому що ну, десь в якийсь момент відчули це і злякалися. Буває таке? Буває. Не хочемо брати якусь відповідальність на себе, що робимо? Починаємо шукати ті відповідальності, що нам подобаються. Хоча ми там недовольні, хоча це не приносить нам задоволення, але десь ми в це поринули. Тому тут дуже є уважно, щоб ми не глушили голосу Божого. А голос Божий як можна почути?
Це тоді, коли ми виймемо з вух навушників, це коли ми трішки вміємо знайти собі тишини і постаратися почути, а що Бог мені каже. Тобто прислухатися до Бога, а друге – прислухатися до власної совісті. Це деколи може бувати болючий процес, так? Тому що ми, зустрівшись з собою, зустрівшись з совістю, можемо побачити такі речі, які нам не дуже подобаються. Але Господь Бог, відкриваючи ці речі нам, не що Він хоче нас принизити, Він нам хоче допомогти зцілитися. А тому що каже? Відкрийся. Тому ми маємо добре подумати, а кому я можу відкритися? Це може бути якийсь священник, це може бути батько, може бути мама, може бути якась людина, якій я довіряю. Ну, але в першу чергу маю відкритися на Бога. Розказати Богові про всі мої болі, про те, що мене турбує, про те, що мене хвилює. Не глушити того голосу і не робитися глухим, і не робитися німим. Вміти почути і вміти сказати – це є важлива наша потреба. І це є, як ми бачимо, передумова для того, щоб Господь Бог здійснив чудо. Тому що перш ніж його здійснити на тому глухонімому чоловікові, він до нього каже: Ефата, відкрийся, тобто зроби перший крок, зроби першу дію. І тільки після цього відбувається чудо. Тому так собі маємо ще цих кілька годин реколекцій, тобто сьогодні, кілька годин завтра. Подумаємо собі, на що маю відкритися. Чи часом я не глушу якогось голосу, чи Божого, чи совісті власної душі. Або що маю сказати, що заставляє бути мене німим. Тому нехай Господь Бог дасть нам того доброго внутрішнього погляду, доброго внутрішнього слуху і тієї внутрішньої мови, за допомогою якої я можу висловити все Господу і висловити тому, хто є знаряддям в руках Божих. Слава Ісусу Христу!